Маркіз, ти що робиш? Тестуєш? Маркіз, тестує синтепон, да? Не можна такого робити. Не можна. Не можна. Хлопчик мій. Хлопчик ти мій. Красунчик мій. Да, красунчик. Ти такий красунчик. Ти, ти що робиш? Ти що робиш? Маркіз? Добре? Ти вреднюка таку. Ти таку вреднюка. Маркіз. Ох і Маркіз. Маркіз. Продовжую дошивати курточку. Відгадайте, що це я таке зробила. Не вгадаєте? А ось так. Здогадались, що це? А ось так. Все, готово. Буду пришивати до куртки.